Андріана, вітаємо з дебютом у складі національної збірної України. Відразу такий матч, і ти відразу в основі. Які були твої емоції? Як взагалі, що скажеш по грі?
Е, Я дуже рада, що ми достойно зіграли. Е, Я дуже хотіла допомогти команді виграти. Ми боролися, ми хотіли цього. Я переживала, звісно, трохи, були емоції. Це мій перший матч за збірну. Я цього давно хотіла, і я рада, що я вийшла в основному составі.
І фактично в одній з перших атак ти і закинула також.
Е, Так, для мене це особливий гол, тому що це мій перший гол за збірну України, і це для мене завжди буде важливим моментом в житті.
Трохи проаналізувати гру. Е, В першому таймі вели в рахунку доволі впевнено. Така була гра е, емоційна, багато швидких переходів і красивих моментів і помилок. Що можна, як, як проаналізувати можна матч?
Е, Я думаю, ми добре ми зібралися, ми в захисті добре зіграли, ми боролися, ми допомагали одна одній і в атаці так само. Е, Нам потрібно проаналізувати всі наші помилки на, на наступну гру з Словаччиною, і е, щоб ми змогли зіграти без помилок і все було добре, щоб ми виграли. Це дуже важливо для нас.
Коли ти дізналася, що тебе викликали в збірну, чи стало це для тебе несподіванкою? Що
Е, Чесно, це було дуже несподівано і неочікувано. Я дуже зрадувалася і, недовго думаючи, е, согласилася.